Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про гороскоп дуже цікавої особистості, про горобця. Ну, що ви собі так багато не думали, да. Але це не простий горобець. Да, зараз я вам покажу, ви, напевно, його впізнаєте, того горобця. Ну, ви його таки знають, цього горобця. Да, оцей от горобець. Да. Інна, як він там правильно називався?
Е, Джек Горобець.
Джек Горобець, да, Джек Горобець. Це не просто горобець, це Джек Горобець, да. От, да, от такий от він у нас горобець, да. От, горобці бувають різні. Да, сьогодні ми поговоримо про різновид горобців. Да, от. Да, бачите, з смішками пташка вроді би невеличка, горобець такий також не дуже такий великий. От, але виявляється, да, що цей горобець, це він став лицем франшизи, да, і він став лицем і франшизи діснеївського цього фільмів. Да. От. Так що ось такий от горобець. От, ну, знову ж таки, особистість дуже цікава. От, там є дуже багато протиріч на рахунок його біографії. От, ну, бачимо, да, що він такий, кажу, дуже такий цікавий, такий от дяденька. Тириририн, да? Ну, от, дуже прям цікавий. Да. От, ну, знову ж таки, цікавий він зовні. Вроді би, якщо так здалека на нього дивитися, виникає дуже багато запитань, але так як ми з вами вивчаємо ведичну астрологію, а ті, хто з вас ще її не вивчає, я взагалі не знаю, як ви, як ви ще живете до сьогоднішнього дня, як так можна жити. Да. От, потому бігом біжимо в коментарі, знаходимо там контакти мої або Інни і записуємося бистренько на конс-, на навчання. Знаємо, коли наступний курс. Хорошо, ну як мінімум можете пройти консультацію. Да. Окей, хорошо. Так, поїхали. Дивимося, чому ж йому так вдається це все робити. Ну, от, особистість, кажу, дуже цікава. Ну, от, чому? Тому що бачимо, м, висхідний рак, а раки, вони люди дуже емоційні, вміють дуже класно і дуже сильно проявляти емоції. Ну, знову ж таки, в нього Лагнеш, основна планета його, попадає куди? В шостий будинок. І тут що ми бачимо? Правильно, планета Кету. А Кету може себе вести дуже непередбачувано, абсолютно непередбачувано. Да, ну от, тому, тому, тому він такий дуже цікавий, непередбачуваний, незрозумілий. Да? Так, окей, Інна, передаємо слово. Давайте розкажіть нам про його накшатру Пурвашадху. От, ще й стоїть разом з Кету. Да.
Так, ну що, дуже цікавий е, варіант, да, цікава людина нам на Пурвашадгу, тому що якраз ми з вами вже зрозуміли, що Пурвашадха Накшатра, вона така, да, надихаюча. Не можна сказати, що вона така стандартна, да, не можна сказати, що вона така прям вся а, спокійна.
Мгм.
Ні, Пурвашадха Накшатра – це бунтарі. Вони не будуть, а, особливо перша і третя пада, ну, четверта також в цілому.
Але третя і перша, да, оця пада Терезів і пада Лева, вони найбільш якраз і є такі бунтарські. Ось, і це накшатра, яка буде постійно, якщо вона з чимось не згодна, вона буде це заявляти і проявляти. Заявляти як? Та по-різному. Інколи казати, інколи вести себе так, інколи кричати про це світу, інколи вдягатися так. Да? Тобто вона буде постійно показувати світу свій нестандарт, да? Бо вона така, от вона ж повинна чимось надихати. Да? Ну, як можна надихнути якимось стандартною поведінкою? Ну, це кожного дня в нас є. Чи вас дуже надихає те, що ви, наприклад, там з'їсте, не знаю, зранку там якусь кашу на сніданок постійно, да? Це одне і те ж, це не надихаючий процес. Але якщо буде щось нестандартне сьогодні, чого ще не було, це вас буде надихати на те, щоб, можливо, і далі продовжувати це робити. Тому люди з Пурвашадхи, вони надихають весь світ на величезні зміни і на великі цілі. І робити це можна по-різному. Е, у мене, наприклад, син, він дивився «Пірати Карибського моря», напевно, що раз десять. Е, для чого він це робив? Звичайно, для того, щоб надихатись якимись речами. Да? Тому фільми, вони також надихають людей. І його персонаж, да, Джек Горобець, хоча він такий, наче, ну, от прям, ну, нестандартний, да, такий якийсь весь прям, е, ну, не під які правила він не підходить, але при цьому він надихав світ, да, на оці якісь сміливі рішення, можливо, якісь сміливі дії і на довіру. Бо у Джека Горобця, у цього персонажа, в нього завжди було, знаєте, він в останній момент це рішив. <laughs> В останній момент він, а, точно, Евріка, прийшла мисль, йому він щось там придумав, якось там викрутився, а і нормально все, і ніяк його не вб'ють, і ніяк йому не принесуть нічого негативного. Це також про Пурвашадху. Можна сказати, що це кіно, але насправді це все про Пурвашадху. Так, на мене, ця його роль Джека Горобця, вона дуже класно описує Пурвашадху, якраз саме третю паду, паду Терезів, на яку, якраз таку саму красиву паду, да? Саму таку, можна сказати, творчу паду, саму таку паду про мистецтво, да? А, також, да, про відносини, про насолоди. Бо якщо ви почитаєте також біографію, а, вже не Джека Горобця, да, а Джонні Деппа, ви побачите, що там дуже багато таких пристрасних насолод, які могли принести йому дуже багато перешкод в житті, втрат, якихось негативних скандалів складних, да, там, таких голлівудських.
Мгм.
Ось, тому це все є, це також Пурвашадха, тільки трошки інша її сторона. Бо Пурвашадха, вона не згодна ні з чим, вона буде завжди проти. Тобто вона буде робити так, як вона це бачить. Тобто так, це дуже упряма накшатра, але при цьому вона і досягає. Тобто це людина, що
Бивень слона, бивень слона — символ цієї накшатри. Звісно, що вона буде проти всіх і вона своє доведе.
Так. Тобто вона порушує правила, вона каже, ну от я хочу ось так. І, до речі, коли Джонні Депп грав цю роль Джека Горобця, то спочатку він же ж такий весь там був на шарнірах, да? Незв-, нестандартний. І спочатку всі казали мені, ну що це за жах, да? Це не пройде. Ну, вони навіть не хотіли його брати. Але потім він так прославився, всі такі, точно, звісно, ми знали, що саме ти там будеш задавати роль цю прям, ну як зазвичай все. <laughs> Світ працює.
Да, да, да. Як завжди.
Да. Тому ось він таким чином, да, нестандартна третя пада, пада краси, пада насолод, але при цьому пада якраз ось таких ось м, натхнень.
Мгм.
А, і тим самим він якраз прославився завдяки, ну, найбільше, напевно, що завдяки саме цій ролі Джека Горобця. Так, у нього багато інших класних ролей, він багато, е, от його фільмографія, вона шикарна. Там багато фільмів, які прям, ось прям бестселери, да? А, але ось прям на, ну, на роль на все життя, це точно Джек Горобець, і він заявив про себе.
Горобець. <laughs> Це точно так. Ні, бо всі решта ролі, ті, що він там грав, ну вони якісь там мали значення, воно якось прославило, да, ну все-таки Джек Горобець це таки бомба. От, ну і знову ж таки, дивлячись на його гороскоп, дивлячись на Пурвашадху, то есть ти розумієш, що він, він її не грав, він про, це просто був він, він нарешті, да, він себе нарешті проявив, що це я.
Такий, це так.
Да, ну вже ж, ну, піратів як звикли бачити, да, пірат він такий там, м, суворий, там, з мечем, з ромом, там, п'яний, щось. А тут от, ну, поломані всі стандарти, взагалі тих стандартів нема. Це, до речі, от, ну, така інформація для батьків, я надіюсь, вона вам буде корисна, от, бо от, ну, до нас от Зіною дуже багато на консультації приходять батьки, да, і питаються там за дітей. Так, кажуть, от з дитиною, що там, а як там, а що там. От, ну, в першу чергу потрібно що зрозуміти. Якщо батьки жили все чітко, строго по правилам, от дитина точно буде не така. Там взагалі не буде ніяких правил. Якщо ж ви, як мама, живете, у вас немає ніяких правил, у вас прийде дитина, і там буде все чітко і строго по правилам. От. Я зараз, ну, надихнувся, читаю, от, ну, бачимо Джек, Джек Горобець, да? Тобто він, ну, ми, ми привикли, що пірати це отак має бути, а тут пірат нестандартний. Тому він оцю от якраз роль він її зайняв, да, і він пішов, там, скажімо, проти тих правил, да, і тому він так сильно вибухнув. От, якщо ж подивитися, то ще також от є такий момент, ну, я кажу, от я зараз читаю цього Гашека, от Ярослав Гашек, цього, про ці пригоди бравого солдата Швейка. От, воно вроді смішно, з однієї сторони, но коли ти починаєш вникати і ти розумієш, як в армії все має бути строго по правилам, тобі питають, ти балбес? Ні, ти що, та що я, я ж тут самий умний. А то питають, ти балбес? Да. Ти повний балбес, на всю голову балбес, в мене навіть справка є. <laughs> Тобто, проти всіх правил. <laughs> От. Тому цей твір, ну, от, Гашека, він тому такий популярний. Так само, чому став популярний Джонні Депп завдяки йому на цій ролі? Тому що він просто такий є. Ну, це, як є фраза така, я кажу, да, не старайтесь зіграти чужу роль, будьте собою. От дивіться, він грав чужі ролі, він був відомий, він популярний, заробляв там гроші, мав славу популярний. Но коли він став нарешті сам собою Джек Горобець, оце він отримав надзвичайно велику славу. О, тому не шукайте чужі ролі, будьте собою, так, знаючи свою накшатру, свою паду, знаючи свій гороскоп, ви легко зрозумієте, як стати собою. І це буде дуже легко і дуже просто. О, тому вивчайте ведичну астрологію. На прикладах, ще один приклад, ви побачили, як це просто все виглядає. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.